Найбільше, за словами лікарів, під час лінійки тепловий удар отримали у військово-спортивному ліцеї семеро учнів. Через аномальну спеку свято першого дзвоника скоротили у всіх чернівецьких школах. Аби спека не завдавала шкоди, лікарі закликають уникати прогулянок в обідній час, правильно харчуватися і одягатися.
Не жарене, не гостре, багато фруктів, овочів, речі не варто носити з штучних матеріалів, Так. відповідно, і темних кольорів, тільки світлого кольору в так- в такі е, теплі дні. Е, Багато пити рідини, ну навіть до двох літрів.
Побільшало, констатують медики, викликів від тих, хто страждає неврологічними, серцево-судинними захворюваннями та гіпертонією. Зокрема, через спекотне літо також побільшало в Чернівецькій області пожеж.
В Чернівецькій області зареєстровано шістсот тридцять вісім пожеж проти чотириста тридцяти шести в минулому році. На жаль, на пожежах у нас загинула двадцять одна особа проти дев'ятнадцяти осіб в минулому році. Найбільше пожеж у нас виникло це в місті Chernivtsi.
Надзвичайникам вдалося ліквідувати пожежу у природному національному парку Вижницький та не допустити під час збирання врожаю, повідомили журналістам під час прес-конференції. Згідно прогнозів синоптиків, спека протримається до п'ятниці, хоча в четвер очікуємо дощі. У вихідні незначне зниження температури, а вже з понеділка холоднішатиме. Температура знизиться до двадцяти двох градусів тепла. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.